З вами Лілія Налягака. Час новин. Російський ударний безпілотник влучив у сквер у середмісті Сум. Сталося це близько 2-ї години дня. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, минулося без поранених. Але до медиків по допомогу звернулися 34-річна жінка та її 7-річний син. В обох гостра реакція на стрес. Пошкоджені вікна житлового будинку, фасади прилеглих будівель, автівка. Частина будинків залишилася без електропостачання. Троє людей зазнали поранень під час обстрілів на Запоріжжі. Окупанти понад 450 разів вдарили по населених пунктах області. Під ворожим вогнем перебувала й цивільна інфраструктура Запоріжжя. Сьогодні у місті тривала ліквідація наслідків обстрілів. Усі подробиці дізналася Інна Гогой, моя колега з нами наживо. Інна, вітаю. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Лілія. Почну з оперативної обстановки по області. Власне, 18 населених пунктів зазнали обстрілів цієї доби. По прифронтових Пологівському і Василівському районах росіяни били майже з усього озброєння, гатили з авіації, а також били артилерією, атакували безпілотниками. І у селі Приморське внаслідок удару ворожого FPV поранення дістали жінки 64 та 73 років. Дрон влучив у будинок пенсіонерок і пошкоджено там фасад, а також вибито шибки. Самих жінок із травмами доправили до лікарні. І ще одна жінка 69 років зазнала поранень внаслідок обстрілу Запорізького району. Їй надали допомогу на місці, а від подальшої шпиталізації вона відмовилася. Нагадаю, що по Запорізькому району та самому Запоріжжю росіяни сьогодні вдарили щонайменше 13 безпілотниками і били також реактивними системами залпового вогню. Ну і, власне, у місті сьогодні тривала ліквідація наслідків обстрілів. На цьому відео ви якраз бачите, як працюють і комунальники, і допомагають їм місцеві жителі. Люди щойно оговталися після вибухів, вийшли наводити лад у дворах своїх будинків. Прошу пряму мову.
Так, вікна вилетіли в під'їзді, тому прибираємо. Багато роботи чи ні? Ну, як нас багато, то і роботи не дуже багато. Швидко впоралися.
Ну і також на місці розгорнули пункт мобільної допомоги, де люди могли залишити заявки щодо побитого житла, а також дізнатися інформацію щодо оформлення подальшої допомоги, якщо у цьому є потреба. Ну і як розповідають мешканці пошкодженого будинку, що вони прокинулися посеред ночі від сильного вибуху, далі посипалося скло у під'їзді, ну і, власне, шибки повибивало і у квартирах, а також побило деякі балкони. І ось що кажуть люди, як пережили цю ніч.
Спали, а тоді почули, що звук, і бігом у залу тікать, бо там стіни всі бетонні. А утром вийшла, дивлюся тут. А де тут ховатися? На дивані одіяло покрилися подушками, оце все укриття.
Ну і станом на зараз, як звітують у міськраді, що комунальники вже виконали усі першочергові роботи. Втім, самі комунальники, вони припускають, що звернення ще можуть надходити, оскільки у недільний вихідний не всі люди могли бути вдома і побачити пошкодження у своїх оселях. Така інформація станом по області і Запоріжжю станом на зараз. Лілія, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Про наслідки ворожих обстрілів у Запоріжжі та області нам розповіла Інна Гогой. Ще проти 5 осіб, 3 громадян України та 2 громадян Росії запроваджено санкції. Відповідне рішення РНБО ввів у дію президент Володимир Зеленський. Йдеться про блогерів, які виправдовують політику держави-агресора та її дії, а також про російських воєнкорів і адміністраторів пропагандистських телеграм-каналів. Серед тих, хто опинився в цьому переліку, зокрема громадянка Росії, так звана ліберальна журналістка Юлія Латиніна, а також громадяни України, колишня депутатка і політикиня Наталія Королевська і блогер Геннадій Балашов. Азербайджан готує позов проти Росії до Міжнародного суду через катастрофу літака поблизу Актау. Глава держави Ільхам Алієв наголосив, що обставини трагедії, цитую, ясні як божий день. Але вже 7 місяців Баку не отримує жодної чіткої відповіді від Москви. А на всі офіційні запити лише формальна відписка, слідство триває. Алієв зазначив, що Азербайджан має чітке розуміння, що сталося з літаком, і вимагає від Росії визнати провину, покарати причетних, виплатити компенсації родинам загиблих і відшкодувати збитки авіакомпанії. Авіакатастрофа, нагадаю, сталася 25 грудня 2024 року. Ембраер азербайджанських авіаліній потрапив під атаку російської ППО і був змушений здійснити аварійну посадку неподалік аеропорту Актау в Казахстані. Тоді загинули 38 людей. Миколаївський водогін почнуть заповнювати водою після 25 липня. Принаймні на це розраховують у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури. Про таке повідомив його голова Сергій Сухомлин. За словами чиновника, Миколаївський водогін – наймасштабніший проєкт, який агентство втілює цьогоріч. Процес підготовки тривалий, але Сухомлин запевнив, що термін подачі людям води залишатиметься незмінним. Миколаївці її отримають у серпні. Нагадаю, питна вода у кранах жителів Миколаєва зникла 12 квітня 2022 року через руйнування росіянами водогону Дніпро-Миколаїв. Відтоді в місті подають лише технічну воду. Нині триває будівництво водогону з Нової Одеси.
Четвертий форум випускників програми «Державотворець» провели у Києві. В рамках проєкту талановита молодь, яка хоче бути особисто причетною до відновлення України, має змогу пройти стажування в різноманітних установах. Як молоде покоління може змінити владні структури в майбутньому, розповість Єлизавета Яковлева.
Марія у свої 20 мріє, як сама каже, будувати Україну майбутнього. Дівчина вчиться на юриста, а нещодавно завершила курс програми «Державотворець».
Спонукало мене податися якраз можливість дізнатися більше про різні сектори, про те, як формується загалом політика та як брати в ній безпосередньо участь. Побачивши неймовірну аплікаційну форму та відгуки учасників, була рада доєднатися до цієї програми.
Під час навчання Марія та інші студенти мали змогу на практиці спробувати, що таке бути державотворцем. Спочатку лекції та семінари від профільних спеціалістів, а далі практика в різноманітних установах. Наша героїня обрала напрямок боротьби з корупцією і вже робить перші кроки в професії.
Я займаюся юриспруденцією, зокрема питанням антикорупційної діяльності. Разом з колегами ми досліджуємо питання корупції як питання євроінтеграції. Я розпочала саме з цього, проте буду цікаво і отримати інший досвід, тож рухаємося в цьому напрямку.
Програма «Державотворець» створена для хлопців та дівчат від 18 до 24 років, які прагнуть не пасивно спостерігати, а безпосередньо брати участь у розвитку України і з часом впроваджувати нові прогресивні моделі управління державою. Цього року представники програми вітали уже четвертий набір випускників на спеціальному форумі.
Держава сьогодні не шукає формули утримання молоді, держава шукає можливості бути партнерами з молоддю, відчувати молодіжну ініціативу, молодіжну енергію в своїх починаннях. Сьогодні в кожному міністерстві, в кожному відомстві, в кожній громаді має бути присутня молодіжна складова, яка буде давати нову енергію тим ініціативам, які будуть започатковуватися в регіонах.
Форум випускників «Державотворця» зібрав понад 4 сотні учасників із різних куточків України та різних напрямків діяльності. Учасники заходу переконані, прогресивна молодь – це і майбутнє, і теперішнє нашої країни.
І саме тому в українському парламенті ми створили молодіжну раду. Це унікальний орган, який дасть можливість започаткувати тісний зв'язок між українським парламентом і молоддю, яка вже сьогодні творить майбутнє нашої країни. І молодь – це та, яка разом з великою повагою нести жовто-блакитний прапор Отримає також і велику відповідальність за наступні покоління.
Програма «Державотворець» дістала підтримку з боку міжнародних партнерів України, зокрема Німеччини та організації ЮНІСЕФ.
Державотворець допомагає молоді краще розуміти, як працює держава, налагодити зв'язки з управлінцями та стати частиною відновлення України. З вами ми можемо будувати сильнішу, справедливішу та стійкішу Україну. Ми всі маємо діяти разом. Тому важливо і надалі інвестувати в молодь, розвивати програми, які дають знання, навички та можливість для участі в житті країни.
Міжнародні донори підтримують українську програму, бо бачать у ній своєрідну інвестицію у майбутнє відновлення держави, що зараз воює, а також важливий крок на євроінтеграційному шляху України. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У центрі Лос-Анджелесу авто влетіло у натовп біля нічного клубу. Постраждали щонайменше 30 людей, кілька в критичному стані. За попередніми даними поліції, водія перед цим вигнали з клубу через порушення порядку. Він сів у машину і свідомо в'їхав у натовп. На відео з камер видно, як авто вилітає на тротуар і збиває людей. Серед постраждалих 18 жінок і 12 чоловіків віком від 20 до 30 років. Сімох госпіталізували у критичному стані, шістьох у тяжкому. Частина людей зазнали незначних травм. Поліція повідомляє, водій був п'яний, його витягли з авто охоронці, а потім невідомий чоловік вистрелив порушнику в спину.
Suspect in this case reportedly struck the crowd, and the crowd surrounded him, pulled him out of the vehicle, and tried to detain him for law enforcement.
Підозрюваний у цій справі, як повідомляється, в'їхав у натовп, і той оточив його. Витягнув з машини та спробував затримати для правоохоронних органів. Але поки це відбулося, ми отримали повідомлення про те, що хтось із натовпу вистрілив у нього.
But while that was occurring, we received report that somebody in the crowd shot, and he was transported to the hospital.
Його доправили до лікарні, там йому роблять операцію. Він перебуває у стабільному стані.
He's undergoing surgery.
Проте він не може вільно виїхати, оскільки перебуває під вартою поліцейського департаменту Лос-Анджелеса.
The suspect in this case reportedly struck the crowd, and the crowd surrounded him, pulled him out of the vehicle, and tried to detain him for law enforcement.
І на даний момент ми розглядаємо такі звинувачення, як замах на вбивство та напад з застосуванням смертельної зброї.
But while that was occurring,
Загиблі, зниклі безвісти, евакуація і транспортний колапс. Одразу кілька країн Південно-Східної Азії борються з наслідками тайфуну Віфа. Найгірші погодні умови фіксують у Китаї, Південній Кореї та Гонконгу. Китай оголосив помаранчевий рівень небезпеки. Швидкість вітру там понад 160 км за годину. У Гонконзі через негоду скасували понад 200 авіарейсів. Зупинили громадський транспорт і поромне сполучення. Там оголосили найвищий 10-й рівень штормового попередження. Мешканцям рекомендували залишатися у приміщеннях. Натомість у курортному місті Капхьон зсув зруйнував будинки. Двоє людей загинули, ще двоє зникли безвісти. Майже 300 людей евакуювалися самостійно.
Олександр Усик знову абсолютний чемпіон світу. Тепер уже у надважкій вазі. У реванші на легендарному Вемблі українець нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді та повернув собі пояс IBF. Це був другий бій між Усиком і Дюбуа. Перший у 2023-му завершився суперечливим нокаутом, а тепер Усик поставив крапку вже без жодних запитань. З перших секунд бою технічна перевага була на боці українця. У п'ятому раунді Усик відправив Дюбуа в нокдаун, а потім і в нокаут. Таким чином Усик об'єднав усі основні титули та вдруге в кар'єрі став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Перед тим він виборов це звання у важкій вазі. Після бою спортсмен повідомив, що ще не знає, хто стане його наступним суперником.
Зараз я хочу відпочити.
Now I wanna rest.
Я не можу сказати сьогодні, хто мій наступний суперник, бо я готувався 3,5 місяці і не бачив своєї родини, дружини.
I cannot say who my next opponent today because
Щодня я живу зі своєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку.
I prepare 3.5 months. I not see my family, my wife.
Так, щодня одні й ті самі обличчя. Тепер я хочу повернутися додому.
Every day I live with my team with
Тепер я хочу вибрати, що далі. І далі займатимуся боксом, і далі тренуватимуся, але я не можу сказати, хто мій наступний суперник.
14 guys. Yeah, in one house. Yeah, every day.
О 18-й оновлений випуск новин, а доти в ефірі працюватиме Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі.
Дякую, Лілія. Так, будемо говорити протягом цієї години, зокрема про ситуацію на найгарячішій ділянці фронту, відбивання повітряних атак росіян та, звісно, про перемогу Олександра Усика. Не пропустіть.